Що спонукало мене брати участь у цьому? Напевно, перш за все, моя цікавість. Моя позиція така: якщо є можливість дізнатися щось нове або відвідати місце, де я ще не була, то я обов'язково нею скористаюся, адже для мене важливо не сидіти на місці та дізнаватися щось нове. Таким чином, я набула багато корисного досвіду, навчилась викладати свої думки стисло і чітко, доносити інформацію до аудиторії і, найголовніше, вміти переконувати слухачів. Я рада, що тепер маю такі навички, адже вже зараз вони допомагають мені у повсякденному житті та школі. Якщо ж казати про досвід з туристичних походів, то це гарно проведений час з друзями. Звісно, мені хотілося б це повторити. Процес навчання я вважаю цікавим, але на це впливає дуже багато факторів. Якщо ми кажемо про позашкільну діяльність та освіту, то у неї шанси бути більш цікавою і актуальною набагато більші, тому що є купа можливостей спробувати себе у різних напрямах та обрати той, що до вподоби. Багато років я навчалася в художній школі, і насправді я ще не визначилася, чи пов'яжу я свою професію з художньою діяльністю, але точно знаю, що вона не зникне.